Розпочинається монтаж найменшої з установок. Завершено монтаж маленької установочки. Один розчин ми вже приготували, будемо готувати наступний. Внесення відбувається в саду. Це те, що у нас готове. Це компоненти, які ми використовуємо. Бурштинова кислота зважується. Лічильник використаний для тарування. Електричне під'єднання надзвичайно просте. Вже й пилюкою все припало. Невеличкий блок керування пальником. Пальник у нас на пілеті, а це бункер для пілети. Ось так компактно ми влізлися у будиночок три на чотири метри. До кінця не можемо відкрити люк. У нас є зацепи на іншому кінці, щоб перекидати кришку, але тут ми не можемо цього робити. Занадто низький потолок. Цього разу будемо пілотувати мікроелементи на основі мононатрієвих солей, глюконової і глутамінової кислоти, так звані нанокарбоксилати. Технологічний процес, може комусь цікаво. Розчин у нас іде на сою. Розчин комбінований одразу на три фази. А ось його вміст.
Ну,
Якщо заглянути всередину, ми маємо небагато сміття, після минулого разу ми не чистили.
Не треба закручувати, не треба. Ось так просто можемо і в процесі роботи почистити сміття, у кого дуже погана пілета. Насос у нас на півтора кіловата з нержавіючки, нам його цілком вистачає. Кругом нержавіючі засліночки. А це рукав на відвантаження готового продукту. Процес тільки почався, щойно запалили пальник, ми ще не зігрілися. Поки вода чиста, можемо побачити трошечки сам гідроконтур, як організований. Є перегородки всередині, щоб менше сухих речовин попадало у насоси. А також використовуються інжекторні наконечники. Є у нас для засипки щелоків і важких речовин засипна щель. Організована як невеличкий ящичок, щоб було зручно. Справа в тому, що щелоки з водою мають дуже бурхливу реакцію, щоб нікому не попало на лице, на очі. Коли працюємо з щелоками, то користуємося цією щілиною для засипання. Дуже проста річ, дуже недорога. Дозволяє приготувати фактично будь-які добрива. Може бути переносною. Підставочка під ноги для оператора, для того, щоб знаходитись трошечки вище, бути ергономічніше. Також є можливість брати телескопічним автонавантажувачем під низ. Вона не важка, будь-який автонавантажувач може її підняти. Також маємо можливість закріплення для роботи з крановим обладнанням. І також маємо вуха для того, щоб зняти ємність для сервісу.
Фільтруючий елемент дещо меншого розміру, але такий самий конструкційно і по розміру в плані. Він просто у висоту удвічі менший. Нижня точка для зливу, щоб можна було консервуватись на зиму, просто зливши весь розчин з цим маленьким краником. А також його можна використовувати як пробовідбірник. Бункер пелетний, сам пальник. Ну, ми бачимо фактично тільки його кожух, ми пальника не бачимо. Керування пальником, лінійка рівня, як на всіх установочках, протарована за допомогою лічильника. Все дуже просто. Бак для розчинення виконаний повністю із нержавіючої сталі. Компенсаторів ми не використовували, поставили кусочок рукава, бо нам потрібне одне з'єднання, яке гнучке. Це той самий рукав, який використовується на відвантаження готового продукту. Каркас камери прямого нагріву з чорного металу, в даному випадку п'ятдесятий профіль. Ми бачимо виконання із газоблоку самої камери. Також використане ущільнення азбестове і ще деякі елементи. Наприклад, низ застелений керамічною ватою. Підставка металічна, ось така під низом повністю, тобто газоблок лежить на металі. Попередньо у нас нічого не гріється, нічого не димить, не піниться. Перша порція розчину була приготована нормально. Готувати цього року небагато. Господарство взяло обладнання для того, щоб спробувати, а також в подальшому технологічні процеси будуть розроблятися для роботи із садом. У нас яблуневий сад.
Також господарство займається полуницею, є капельки. Будемо робити ен пе ка для капельки та мікроелементи. Зачинив люк, щоб показати, як він організований. Ось місце засипки для гідроксиду калію, гідроксиду натрію. Завантаження пілети, пілетний бункер. Ні-ні, ще один мішочок. Акуратно, туди її посинь.
Починаємо із засипання мононатриєвих солей, глюконової та глутамінової кислоти. Минулого разу готувався концентрат на основі лимонної кислоти. Бачимо, як він виглядає. Виливай, щоб я струйку побачив. Так? Виливай сюди, щоб було видно, якого кольору струйка. Зараз потихеньку це розводиться і вноситься в саду. Зі зворотнього боку обладнання на торці немає нічого, воно стоїть ніби на підставці, тут просто забетоновано. Димові гази у нас забираються через двохсоту трубу, на якій встановлено ось такого типу димосос. А це форма пелетного бункера. У нижній частині ми бачимо шнек для подавання пелети. Під бункером вдоль. Зараз покажу трубочку на дворі. Ну, кронштейн. Ось так ми бачимо ту частину труби, яка з надвору. На трошечки вище за дах. Розміщена труба на кронштейнах. Також ми маємо заземлення. Кілька коликів заземлення обов'язково для того, щоб мати заземлення обладнання.
Розмір доміка в цьому випадку три на чотири метри. Прийшов час засипки сульфатів. У нас в даному випадочку по дванадцять з половиною кілограмів сульфатів міді, марганцю, цинку та заліза. Мідний купорос можемо бачити, а також цинк. У нас ішла реакція хелатування. Ми можемо побачити, що коли вона завершилася, розчин змінив свій вигляд. Далі ми долиємо трошечки холодної води, щоб збити температуру, і засипаємо основні добавки. Почнемо з карбаміду. Зважуємо карбамід та засипаємо на розчинення. Добриво листове.
Азот лише амідний.
Володя не йде.
Приготування фактично завершене. Досипається решта компонентів на розчинення. А також у нас цього разу йде кобальт і молібден. Розчин майже готовий, і ми можемо оцінити його вигляд. Можемо набрати з пробоотборника те, що ми приготували, побачити, як воно виглядає. Ось таке добриво. Розведення для внесення один до двадцяти п'яти, до двадцяти. Ось так воно виглядає. Це концентрована форма. Хто перший зателефонує мені після перегляду цього відео, я безкоштовно відправлю вам на пробу ось цю пляшечку. Будете знати, що це таке. А ми на сьогодні свою роботу завершили. Чергова порція розчину приготована. Всім високих урожаїв і слава Україні!